Всіх вітаю на ПроФутбольчик. Ви б могли подумати, що ми тут з вами зустрінемось для того, щоб обговорити жеребкування для збірної України на березневі матчі, але це не так поки що, тому що сьогодні я маю дуже і дуже і дуже нестандартне відео. По освітленню, як ви бачите, також мінус, але це сьогоднішні реалії. Так от, сьогодні я буду мати нагоду підглянути за зустріччю з футболістом національної збірної України, також молодіжної збірної України та «Динамо Київ». А ну кажіть, хто здогадався вже. Сьогодні я під'єднаюсь на зустріч Володимира Бражка з маленькими футболістами. Володимир поспілкується з дітьми на тему свого становлення як професіонального футболіста від аматора до профі. Організовує цей мітинг Запорізька обласна асоціація футболу, тож зараз я йду якраз таки на нього і сподіваюся, що мені також вдасться поставити кілька запитань зірці українського футболу.
Це цікавий процес був. 4 роки я почав займатися в Металурі Запоріжжя і в Запорізькій школі футболу. Тоді я взагалі насправді ще не розумів, що таке футбол. Мені просто, я сказав, я там грав у дворі з хлопцями, коли дуже маленьким був. І потім тато відвів мене на футбол. Я грав на 2 роки старше, ніж був на 2 роки молодший. Я там як був манеж закритий. І там я почав займатися. І тренер не знав навіть, що мені 2 роки менше, ніж іншим хлопцям. Потім вже дізнався, коли ми перший раз на турнір поїхали і давали документи. І тренер каже до тата там, чи до мами, не пам'ятаю вже, а що він на 2 роки молодший. Нещодавно розповів цю історію, коли я пішов на тренування, і десь хтось мені, я здається, попав мені в обличчя м'ячем. І я з татом розплакався, сказав, що я не хочу більше займатися. Потім з тренером теж поговорив, тренер зі мною теж поговорив і сказав, ну як це, це футбол, це трапляється. І потім після цього навіть думки не було завершувати з футболом. Насправді дуже складно, бо це таке було, наприклад, ну, можна сказати, перша таке велика пропозиція. Насправді я дуже очікував це, дуже чекав, багато працював для цього. Але сталося як сталося, це мало так статися, я думаю, що, і розумієте, потім вже, звичайно, ми там переживали всією родиною, але це життя і так трапляється, і буває в житті так, як ти не захочеш. І тому після цього так, десь психологічно було складно, бо я сприйняв дуже близько це до серця, я думаю. Да, на жаль, зараз не найкращий період в «Динамо» і багато, багато не виграємо ігор. Насправді кожен гравець бере відповідальність за свою гру.
І тренер бере за свою команду відповідальність. Тому тренер відповідає за результат, ми відповідаємо за якість своєї гри. Кожен копається у собі, що не так. Є, звичайно, доля і не фарту якогось. Коли ми програли в Полтаві 2-1, вони дійшли там 2, 3, 5 разів максимум до воріт, забили нам 3 голи і один не зарахували. А ми десь створили багато моментів і десь не забили. Тому ми знаємо, що ми «Динамо Київ», і для нас друге місце – це погано. А коли ми на сьомому і нам треба вигравати, це давить тебе психологічно, всі чекають перемоги, і десь якась іде відповідальність, але всі ми розуміємо, що треба вміти працювати під тиском. І хлопці від себе всі кажуть, що ніхто не розуміє, що відбувається, але всі дуже сильно переживають за цей момент і за цей період. Бо я вчора був у роздягальні і можу сказати, що мало було слів, просто було мовчання, ніхто не розумів, що таке було, що вийшло взагалі, що зараз відбувається у нас на цьому періоді. Фільм не пам'ятаю, можу сказати, серіал. Це був Люпен, здається, останній.
Які ти можеш дати поради молодому футболістові коли ти хвилюєшся перед дуже важливим матчем, якісь такі хвилювання?
Насправді, в мене таке теж було. Десь це з віком потім пройшло, але насправді, хочу сказати, така порада, може не дуже гарна, але коли каже тренер, там, не роби то, не роби сьо, то ти ж на полі, ти ж приймаєш рішення, ти з м'ячем, і тобі вирішувати, куди давати пас, тому все залежить від тебе, просто треба вірити в свої сили, вірити в те, що в тебе все вийде. Тому для мене це ось так. Їсти це спагетті. А так, наприклад, я думаю, що можна сказати, рис та запечена курка. За харчуванням я дуже сильно почав слідкувати десь роки 3-4 тому. Багато читав, багато, багато правильно харчувався, але вже рік, як я працюю з нутриціологом, це допомагає мені правильно харчуватися, правильно робити речі, ті, які я не дуже люблю, наприклад, їсти там, не їсти солодке десь перед грою, десь з'їсти м'ясо, яке я не дуже люблю, десь вже перейти за 2 дні до гри на рибу. Тому я слідкую за харчуванням, слідкую там за вітамінами, теж постійно п'ю. І це насправді дуже важливо. Не, знаєте, як кажуть, не буває мелочей в футболі, тому це і сон, і харчування, і тренування, це все як совокупність факторів, які допомагають тобі.
Хто саме вас найбільше підтримав саме в збірній, ну, підказував, так можна сказати.
Дякую за запитання. Насправді всі підказували, всі знали, що я дебютант, і завжди новим хлопцям у збірній допомагають і тренери, і хлопці. Не можу виділити одного, але багато хлопців, наприклад, там і Запарний, і Миколенко, і Ванат, і багато-багато хлопців, які підтримували і допомагали у різних речах, не тільки на полі, але ще й за полем. Ну, скажу, що Де Брюйне, Бускетс. Зараз я дивився багато, там 3-4 роки за Родрі. Для мене Родрі теж приклад. Дуже сильно спати перед ночі. Десь 10 годин точно. Ну, 9-10 годин. Очки треба заробляти, і тому завжди гаряче у таких матчах. Ну, я не знаю, такий момент був, коли, знаєте, як ти в команді граєш, наприклад, там твого штовхнуло, ти ж не можеш стояти повз. Типу треба допомагати, і тому я і побіг допомагати своїм хлопцям, <laughs> і все, і це називається команда. Це важко сказати, бо я вважаю успішні матчі не тільки коли ти забиваєш, ти віддаєш передачу, коли ти задоволений своєю грою, ти допоміг команді перемогти. Ну, такий останній матч це, наприклад, можна сказати, проти Шахтаря в Кубку, коли ми програвали 1-0, я вийшов на заміну і відіграв 45 хвилин, і в другому таймі ми виграли 2-1. Напевно, це один з останніх. Насправді, останню книжку я зараз дивлюся багато просто, <laughs> я дружини книжки, але моя там одна лежить біля ліжка. Мені подарували цю книжку, вона називається «Це те, що тебе зцілить». Ось, і це про психологічний стан. Ось останній час я так полюбляю читати саме цю книжку.
Ну що, друзі, на превеликий жаль, мені не вдалося поставити свого запитання гравцю збірної України та київського «Динамо» Володимиру Бражку, так як було дуже багато людей, я навіть не очікувала, що буде настільки багато діточок, і не тільки, були й дорослі, і ставили свої дуже цікаві запитання, всі готувалися. Запитання дуже якісні були, як ви можете почути з того, що я вам не знімала в цьому своєму такому випуску. Дуже вдячна Запорізькій асоціації футболу за те, що вони роблять такі корисні зустрічі для маленьких футболістів і футболісток майбутніх України. І сподіваюсь, колись ще буде така нагода поспілкуватися з Володимиром або з іншими футболістами нашої країни. Тож, друзі, якщо вам сподобалось це відео і вам було цікаво послухати відповіді Бражка на запитання, поставте мені, будь ласка, лайк, попрошу вас це зробити. Також попрошу написати коментар в підтримку мого каналу і зустрінемось вже дуже скоро.